Добрий день, дітки! У самому розпалі місяць листопад, останній місяць осені. І що ж відбувається в природі рослин з приходом листопада? Як вони готуються до зими?
А ви знаєте, чому цей місяць так називається? Тому, що з дерев опадає листя. І це явище називається листопад. Дні стають коротші, сонечко вже не так гріє, і листя на деревах стає жовтим, червоним, оранжевим. А ви пам'ятаєте, якого кольору воно було влітку? Ідуть дощі, сонячних днів стає все менше і менше. Бачите, яке листячко стає. А ви знаєте, чому відбувається листопад і листя жовтіє? В зеленому листі багато хлорофітових клітин. Коли гріє сонечко, листячка влітку зеленого кольору, бо хлорофіл придає листю зелений колір. Коли настає осінь, дні стають коротшими, ночі довшими, і сонечко вже не так припікає, і поступово відмирають зелене забарвлення листя. І яскравіше виявляються червоні і жовті пігменти. Тому листя стає жовтого, оранжевого та червоного кольору. Воно потім опадає, щоб дерево було легше взимку.
Ось так, дітки, листочки опадають, і дерева у цей час відпочивають і міцно сплять до самої весни. А я вам дякую за увагу.